У дві тисячі двадцятому році учні нашого закладу об'єдналися, щоб взяти участь в освітньому проєкті «Відкривай Україну».
Нам багато вдалося реалізувати за період роботи над проектом. Ми змогли привернути увагу громадськості міста щодо глобальної проблеми накопичення твердих побутових відходів. Тож за ініціативою учнівського самоврядування та підтримкою міського голови на території громади були розміщені баки для сортування побутових відходів – скло, папір та тверді відходи. Тож, маючи такий досвід роботи, ми хочемо продовжувати розвивати нашу громаду та творити завтра нашими руками.
На жаль, у нашій країні триває війна. Учні нашого ліцею продовжують робити те, що їм під силу, що не потребує грошових вкладень. Наші кришечки не ляжуть мертвим вантажем в землю сміттєвого полігона, а отримують друге життя після переробки. Кошти, отримані за пластик, спрямовуються на користь українським військовим. Збір кришечок під пластикових пляшок – це всесвітньо поширений вид благодійного збору, коли пластик здається за гроші, а отримані кошти спрямовуються на благодійність.
Об'єм пластикових відходів у світі становить близько дев'яти мільярдів тонн на рік. І ця цифра збільшується з кожним роком. Переробляється менше десяти відсотків приблизно скільки ж спалюється. Решта потрапляє в навколишнє середовище. Пластикові пляшки – це те сміття, з яким ми стикаємося кожного дня – вдома, на роботі та на вулиці. Більшість з них виготовляється з поліетилену високої щільності, який практично не розкладається, період розпаду більше тисячі років, але ефективно переробляється при правильному сортуванні, тому необхідне саме роздільне сортування.
Метою майбутнього проєкту є розміщення на центральній площі нашого міста жовто-блакитного контейнера у вигляді серця для збору пластикових кришечок. Ми вирішили спробувати встановити таке серце і подивитися, як будуть до такої ініціативи ставитися містяни, адже першочергове завдання проєкту – це привернути увагу до необхідності сортування та збереження екології. Відсортовуючи пластикові кришечки від пляшок та відправляючи їх на переробку, ми отримуємо кошти, які спрямуємо на допомогу нашим захисникам і залишимо після себе чистішою планету Земля.
А також наша інсталяція у вигляді жовто-блакитного серця стане оригінальною фотозоною та прикрасою нашого міста.